Нереально зараз близький момент конкретно для мене, для мого сприйняття, тому що в сфері дизайну теж існує багато ідей, котрі хотілося б втілити. І зараз прочитаний текст, прочитані сторінки поєднуються, синхронізуються з моїм відчуттям про ситуацію зараз. Тож такий цікавий момент боротьби дизайну з технічними моментами, котрі відбуваються в різних сферах, тому що дизайн проявляється в різних сферах, в різних аспектах. І я вже точно знаю, що існує такий момент боротьби, коли хтось доводить до того, що дизайн нічого не вартий, він нікому не потрібний, що головне функції та суть. Але я вже к моменту зараз передивилася моменти, коли дизайн є вирішальним, коли вирішує дизайн про успіх конкретного продукту, конкретного моменту. Цей момент дивовижний, тому особисто ціную дизайн в різних сферах і точно знаю, як той дизайн працює. Тому так приємно читати конкретно цю главу, цей розділ, тому що суттєві моменти проявилися в житті, щоб побачити і зрозуміти ту цінність, котрі вкладалися в продукти еплівські. Така цікава інформація для, можливо, фанів <laughs> продукції еплівської та для тих, хто теж в сфері дизайну. Про дизайн проявився цікавий момент з інтер'єрами, з нерухомістю, з двіжухою, коли дизайн проявлявся вирішальним в формуванні конкретного прайсу, конкретної ціни при оренді або при продажі. Тому я багато чула про ті моменти, що хтось казав, що дизайн в приміщенні, інтер'єри не суттєвий, що він нічого не вирішує. Але при цьому в моєму житті проявлялися приклади, коли дизайн тримав статус, тримав, втримував, вистоював конкретні ринкові перепади в маркеті нерухомості.
Конкретний момент, як втримувалося прайс ціни і як формувався успіх тих, хто ставив в продаж нерухомість, в котрому проявлявся дизайн. Тому що конкретно дизайн рятував ситуацію для багатьох прикладів з нерухомості. Тому конкретний такий цікавий момент, котрий я зараз побачила і в книзі цій про Apple, про створення продуктів і про суттєвість того дизайну, чому вони стільки уваги та часу приділяли дизайну, чому цей момент такий важливий, вписувати, створювати дизайн, в який вписувати технічні моменти. Тобто такий момент є суттєвим, що ідея дизайну є суттєвішою, коли поєднується функція, інтегрується в той дизайн, котрий створюємо, тоді, можливо, формується розкішний, суперовий, грандіозний проект або продукт конкретний, якщо мова йде про product design. Такі цікаві моменти. Тож я можу точно підтвердити суть та значущість тих моментів, котрі проявилися, про котрі пишуть в цій книзі.